Модернізувати освітлення у місті представники влади взялися ще у травні. Тоді вперше старі лампи розжарювання почали замінювати на сучасні енергоощадні у початкових класах школи номер 18. Експеримент з результатом не забарився.
Стало видно краще писати, на дошку стало краще видно, взагалі читати дітям, особливо читати, тому що підручник лежить на парті, світло рівно падає, набагато краще видно і читати, і писати. Рівномірно освітлює, по-перше, і по-друге, світло якесь таке біле, ненав'язливе, що воно не впливає дітям на очі, очі дітей не болять.
Сьогодні освітлення замінили ще у 5 класах школи. До початку навчального року планують осучаснити лампи у всіх 18 початкових класах. Позаяк експеримент пройшов вдало, нещодавно на сесії міської ради затвердили програму модернізації внутрішнього та зовнішнього освітлення в Хмельницькому. Сьогодні посадовці окреслили перед собою завдання замінити лампи у всіх бюджетних установах міста. За словами заступника міського голови Володимира Гончарука, крім гарної якості світла, сучасні плафони дозволяють в рази економити електроенергію.
Цією програмою міська рада засвідчила про те, що ми хочемо найближчі 2 роки зробити комплексну заміну малоефективних ламп розжарювання, які споживають дуже велику кількість електричної енергії, на більш економічніші, це LED-лампи, які споживають до 10 разів менше і дають таку саму або більшу кількість освітлення, як лампи розжарювання, і щоб їх замінити і в результаті отримати економію на енергоносіях.
Цього року на модернізацію освітлення із міського бюджету виділили 9 мільйонів гривень. З них 4 використають на заміну зовнішніх електроносіїв. За попередніми підрахунками на реалізацію всієї програми необхідно понад 30 мільйонів гривень, тому реалізовувати її будуть поступово.
Подивимося на основі змін до бюджету міста за підсумками 9 місяців. Можливо, якщо ми отримаємо економію по енергоносіях, ми суму економії перерозподілимо на заміну так само освітлення або інших заходів, які дадуть змогу менше використовувати енергоносії в наступних роках.
До кінця року планують модернізувати освітлення у всіх початкових класах шкіл міста. Сьогодні лампи уже замінили у 5 навчальних закладах.